Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сьогодні не спав Приморськ-Ахтарськ. Під час запуску шахедів з цього міста пролунав вибух на військовому аеродромі. Саме там, де дислокувались іранські інструктори та російські військові злочинці. Приморсько-Ахтарськ – адміністративний центр Приморсько-Ахтарського району Краснодарського краю. Місто розташоване на березі Ясенської затоки Азовського моря за 151 кілометр на північний захід від Краснодару. Є автовокзал, військовий аеродром, залізнична станція Ахтарі. В район аеродрому виїжджали всі можливі російські служби. Пишуть, що здетонував один із шахедів під час запуску. Була знищена ціла пускова установка та понад 10 шахедів, які очікували пуску. Поранення отримав і особовий склад. Нагадаємо, російська армія почала інтенсивно атакувати міста та регіони України у ніч на 10 лютого. Про влучання та вибухи повідомляли з Харкова, Запоріжжя, Дніпра, Вінниці. Близько 8:30 ранку сигнали повітряної тривоги почали звучати у Києві і поширилися по всій Україні. За повідомленнями, російські війська підняли в повітря стратегічні бомбардувальники Ту-95, які можуть нести на борту крилаті ракети. Радіо Свобода зібрало інформацію про це. Повітряні сили Збройних сил України повідомили, що Росією о 8:30 здійснено пуски крилатих ракет із стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. У зв'язку із цим по всій Україні оголосили повітряну тривогу. Із різних регіонів надходили повідомлення про роботу ППО та влучання. Російські крилаті ракети «Калібр» перетнули повітряний простір Молдови та Румунії о 10:18 та 10:33, заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. У Міністерстві оборони Молдови це підтвердили, а Румунія заперечила перетин свого кордону. Ракети були запущені з акваторії Чорного моря. Російські війська від початку доби 10 лютого станом на 11:30 ранку випустили по Україні 71 крилату ракету Х-101, Х-555 і «Калібр», повідомляє командування повітряних сил. Збили 61 крилату ракету. Перед цією масованою атакою у ніч на 10 лютого та вранці російська армія вже завдавала ударів по містах та об'єктах критичної інфраструктури України. Як повідомили у повітряних силах України, шістьма крилатими ракетами морського базування «Калібр» із російського фрегата у Чорному морі, сімома дронами «Камікадзе Шахід-136», 131 із східного узбережжя Азовського моря, силами та засобами повітряних сил Збройних сил України, мовиться у повідомленні, знищено 5 крилатих ракет «Калібр» та 5 ударних дронів «Шахід-136», 131. Також російська армія завдала масованого удару зенітними ракетами С-300 з району російського Білгорода і окупованого Токмака.
Як наголошують у Збройних силах України, по Харківській та Запорізькій областях запустили до 35 зенітних керованих ракет С-300, які неможливо знищувати в повітрі засобами ППО. По завершенню повітряної тривоги речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат уточнив, звідки ж Росія атакувала Україну. Із кораблів у Чорному морі були запущені крилаті ракети повітряного та морського базування. Три кораблі були залучені: ракетний катер, фрегат та підводний човен, а також до восьми літаків стратегічної авіації Ту-95. Волгодонськ та район Каспію – це традиційні місця запуску крилатих ракет. Наш канал з посиланням на телеграм-канали повідомляв про вибухи і на фрегатному кораблі, який здійснював пуск ракет і на аеродромах Російської Федерації під час повітряної тривоги. Розплата буде, карма наздожене. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.